Вітаю! В цьому відео хочу вам показати, як за допомогою штучного інтелекту створювати казки, редагувати готові фотографії і генерувати різні зображення за промптами. Перший ресурс kazka.fun. Ми можемо через цей безкоштовний ресурс генерувати казки для дітей. Ви просто натискаєте кнопку «Створити казку». Так. Далі обираємо категорію внизу. Наприклад, ось тут багатенько категорій. Ми вибираємо «Чарівний ліс». Далі, хто твій головний герой? Я пишу Білосніжка і гноми. Сюжет, тобто які події мають трапитися в казці. Це може робити і дитина на уроці. Ну, це круто, вдома батьки з дітками можна генерувати казки і читати, скажімо, перед сном. Я не буду вибирати сюжет. Створити, і далі штучний інтелект в дії працює. Дивимося результат. І зараз формується одразу казочка, називається «Білосніжка та чарівний ліс». І зверніть увагу, тут є в правому верхньому куті 4 кнопочки. Перша кнопочка означає, що ви можете редагувати казку, друге – копіювати казку, третє, якщо сподобалось, поставити вподобаючку. І далі ви казочку читаєте, тут сформувались зображення до казки і вже сама казка. До далекому краї, де росли великі дерева і співали пташки, жила дівчинка на ім'я Білосніжка. Вона була дуже добра та весела, але одного разу і так далі. Ось і невеличка казка для зовсім маленьких діток. Якщо вам не подобається це зображення, ви натискаєте «Обрати іншу картинку». Тут зовсім такі казкові більше зображень, бачите, казкові різні картинки, зображення, ще більше зображень стосовно тієї теми, що ви написали. Це перший ресурс. Переходимо далі. Ресурс stylar.ia. Наприклад, ви хочете по своїй готовій фотографії створити по заданому стилю, створити якесь красиве зображення. Ви вибираєте зараз, ну ось дивіться, які гарні є різні отут стилі. По цим стилям ви можете редагувати своє фото. Бачите, тут зовсім-зовсім різні, можна дивитися, що ви хочете. Наприклад, я хочу цей стиль Милашка 3D. От я його вибираю. І далі по цьому стилізуйте з ним, з цим стилем. Внизу жовта кнопка, натискаємо. І далі у вас з'являється особистий кабінет. Ви вибираєте, ось тут можете назвати ваш проєкт, Я, наприклад, пишу там моє фото, фото аватар. Так, і далі розміри полотна або користувацькі ви самостійно вводите, або співвідношення сторін, я так і залишаю один до одного висота до ширини. Застосувати. Далі ми ось уже вибрали індивідуальний стиль, ми вибрали Мілашка 3D стиль. І далі я вибираю ось тут всередині своє зображення, і я вибираю, скажімо, ось оце зображення. Так, воно у мене зараз завантажується. І далі я зараз чекаю трішечки, поки не активізується оця кнопка, стане такою яскраво жовтою «Стилізуйте». Якщо кнопочка не активується, не становиться активною, ви ще раз виберіть стиль, який ви на початку вибирали. Ось я вибираю стиль, ось він, я його вибираю і чекаю, поки ця кнопка стане активною. Значить, подивіться, якщо кнопочка не стає активною, у вас зліва є меню, різні кнопочки, і ви натискаєте зараз ось цю третю кнопку «Зображення до зображення». І зараз ця кнопка стає активною, натискаємо «Стилізуйте», зовсім трішечки чекаєте, зараз іде генерування зображень до того стилю, що ви вибрали. І зараз у нас сформується, згенерується 4 зображення. Дивимося. Так як цей ресурс, він умовно платний, трішечки чекаєте, ось тут, бачите, у черзі стільки-то вакансій, і далі зараз формується зображення. І подивіться, яка краса вийшла. Наприклад, з моєї аватарки я бачу зараз, як штучний інтелект бачить моє фото в тому стилі, що я вибрала. 4 варіанти. Ну, скажіть, що досить таки схожі варіанти, трішечки з різними варіаціями. Переходимо на наступний ресурс. До речі, тут різні є команди, різні є можливості ще. Наприклад, ви вибираєте зараз ось тут перетворення тексту в зображення, ви пишете на українській мові текст, це називається промпт. Чим детальніше ви напишете, опишете все, що ви хочете бачити, в яких кольорах, в якому стилі, тим точніше буде сформоване, згенероване зображення. І натиснете кнопочку «Стилізуйте». А ми переходимо в наступний ресурс. Давайте по тексту, по сформованому промпту зараз згенеруємо зображення. Наприклад, я зараз хочу сформувати таке зображення. Ніч у лісі, світлячки світяться, хатинка ельфа, казковий стиль. Але той ресурс, що я зараз буду показувати, там треба, щоб на англійській мові цей текст відображався. Я беру його, копіюю, вставляю в такий ресурс, найточніший зараз перекладач, називається DeepL.
Ось я відкрила даний ресурс, я беру, вставляю текст і далі на англійській мові ви можете тут вибирати мову. Так, я беру, копіюю і подивіться уважно, зараз ось ресурс називається Getting IA, і ось сюди ви вставляєте текст. Все, як тільки ви переклали, ви його вставляєте і внизу натискаєте кнопочку Generate, чи згенерувати 4 зображення. Далі зовсім трішечки чекаєте час, і ви бачите, ось, наприклад, у мене якраз посередині сформується 4 зображення по тому промпту, що ви написали. До речі, для безкоштовної версії у вас тут, є кредити. Це для безкоштовних фотографій, для генерації безкоштовних фотографій. А далі треба купляти якийсь план. Переходимо далі. Наступний текст або промпт, який ми будемо генерувати: автомобільна дорога, двополосна, з обох боків дерева і на горизонті вдалечині гори. Таким же чином я переклала за допомогою онлайн-ресурсу DeepL перекладача, я переклала, копіюю і далі наступний ресурс показую, це Copilot. І зараз дивіться, будь ласка, я вставляю і натискаю кнопочку «Створити». До речі, можна було на цьому ресурсі не перекладати. Зараз штучний інтелект створює зображення за моїм промптом. Дивимося. Подивіться, будь ласка, результат, 4 зображення. Ну, скажіть, схоже, правда? Схожі зображення у мене згенерувались. Дійсно, автомобільна дорога, по дві сторони дерева і на горизонті гори. Переходимо на наступний ресурс, який має назву Leonardo AI. Формуємо зараз промпт. Красива снігова куля з нічним садом сакур, з милими лавочками і стежкою посередині, і це все знаходиться всередині снігової кулі. Давайте зараз перекладемо цей текст, цей промпт і вставимо на ресурс Leonardo AI. Так, я на ресурсі DeepL ось вставила. Зараз я копіюю перекладений текст і на ресурсі, до речі, ось, будь ласка, двополосна дорога я робила, а тепер зараз ми перейшли на головну сторіночку, будь ласка, і далі я натискаю кнопочку Create New Image, створити нове зображення. І далі ось Вставте промпт. Я вставляю промпт, натискаю «Генерувати» і зараз піде генерація. До речі, наступне відео я зроблю, як генерувати міфологічні істоти, скажімо, для уроків української літератури, міфологія. Я думаю, ви здогадуєтесь, да, що це за такий міфологічний персонаж. Але це буде, ось, дивіться, вже сформувалось. Ну, круто, по-моєму, точно все. Ми бачимо снігову кулю всередині сакури. Все схоже, ми вибираємо одне з чотирьох зображень. Можна збільшити його, можна скачати собі на комп'ютер. Ну, переходимо далі. Наступний ресурс хочу показати вам уже готовий варіант. Дивіться, якщо є у вас якесь зображення і ви хочете, щоб штучний інтелект описав, що саме на цьому зображенні. От я його вставляю. Ось тут у нас є кнопочка «Додати зображення». Ви клацаєте, вибираєте на комп'ютері ваше зображення, тільки вставляєте і пишете «Опиши це зображення». І повністю на зображенні показано густий туманний ліс, високі дерева, вкриті мохом, височіють над пишним зеленим килимом трави. І далі деякі деталі повністю описані, загальне враження. І далі ось все, що можна про це зображення, штучний інтелект показує. Можна ще і вголос прослухати, да? Прослухати аудіо. Це зручно особливо для, наприклад, і для вчителів, для учнів, для школи, якщо, наприклад, вам треба описати персонажа якогось твору, то вам тут штучний інтелект буде на допомогу. Сподіваюсь, на цьому коротенькому відео я показала вам деякі нові класні ресурси для формування зображень або редагування фото, або для створення казок. Всім дякую за увагу!